Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Територія Галилеї, яка була основним місцем навчання Ісуса Христа, була досить маленьким краєм. З півночі на південь вона простягалася всього на 80 кілометрів, з заходу на схід на 30. До того ж, вона була надзвичайно густо заселена. На такій невеличкій території, кажуть історики, що там знаходилося 204 містечка, у якому проживало принаймні по 15 тисяч осіб. Отже, усамітнитися в такому місці було практично неможливо. І ми чуємо з Євангелія, що Христос перепливає на інший берег. Ісус був Богом, але був також людиною. І після довгого часу проповідування, навчання, перебування з людьми потребував просто фізичного відпочинку. Тому перепливає на цей берег, щоби там трохи побути на самоті, відпочити фізично, але також, як знаємо, Христос дуже часто використовував моменти усамітнення для молитви, для розмови із своїм Небесним Отцем. І отже, Христос після такого чергового навчання хоче побути сам, перепливає у це місце, але побути самому йому не вдалося. Описує нам євангелист Матей, зрештою всі чотири євангелисти описують цю подію, що як тільки Христос ступає на протилежний берег, його зустрічає величезне число людей. І каже нам євангелист, що Христос милосердиться над ними. Незважаючи на свою втому, Він перебуває з ними впродовж цілого дня, оздоровляючи їхніх недужих, проповідуючи їм Євангеліє, добру новину. І в кінці цього перебування, коли день наближається до свого завершення, Христос робить ще одне надзвичайно велике чудо. Годує 5 хлібами і 2 рибами величезне число людей. Всі ці чуда, як ми собі згадуємо неодноразово, є записані на сторінках Євангелії, щоби підкреслити те, що Христос був Божим Сином, Божим посланцем, ми кажемо Месією і нашим Спасителем. Є це ключовий момент Євангелії і нашої віри, бо ми віримо не в одного з пророків чи великих пророків, ми віримо, що Христос є Син Божий. І, як повторюємо в символі віри, задля нас, людей і нашого спасіння зійшов з небес, воплотився, прийняв хрест і був розп'ятий задля нас. І ці всі чуда служать для того, щоби Ми утверджували свою віру. Однак, дорогі в Христі, сьогодні хотів би, щоб ми застановилися над одним дуже важливим моментом, який би мав стосуватися переживання віри саме нами у цей час, у якому ми знаходимося. Бо коли ми відкриваємо Євангеліє, ми зустрічаємо на його сторінках дуже велике число чудес, які євангелисти описують і які Христос довершив в часі своєї прилюдної діяльності тут на землі. Зрештою, на сторінках Старого Завіту рідше, але також ми зустрічаємося із чудами, коли то певний пророк чи інша особа силою Божою творила певні чуда. Як тоді, в Старому Завіті, так і за часів Нового Завіту був це вияв Божого діяння відносно людини, свідченням того, що Він є, і не тільки є, а що Він діє. І постає дуже важливе питання, яке стосується нашого життя віри, нашого відношення до Господа Бога. А що є з чудами сьогодні? Чи Господь, подібно як колись, коли перебував на землях Галилеї і творив ці чуда, чи сьогодні ми можемо сказати, що Він творить ці чуда у якийсь спосіб? І відповідь є ствердною – так. Господь діє і діятиме в історії людства і діє у наш день. І ці чуда відбуваються. Відбуваються навіть і з нами. Але є дуже один важливий момент, людський, напевно, аспект нашого існування. На дещо ми не звертаємо уваги, а дещо сприймаємо як належне. Ми часами шукаємо якихось нових сенсацій чи об'явлень, і це не є погано, бо Господь і в такий спосіб діє. Але шукаючи це, чи часами ганяючись за цим, ми забуваємо чи залишаємо осторонь ті чуда, якими Господь діє безпосередньо у нашому житті. І першим чудом, з яким ми зустрічаємося, кожен із нас зустрічається у нашому сьогоденні, це є наше життя. Покликання кожного з нас від небуття, від неіснування до життя. Ми це сприймаємо як щось належне і кажемо, що коли народжується маленька дитина, ми кажемо, що у певних батьків ця дитинка народилася, але батьки є лише співтворцями. Без Господнього чуда, без надання життя це життя ніколи би не заіснувало. І тому це оцей перший дар, який кожен із нас отримав і повинен належно цінити. Це є Господнє втручання в історію, яке торкнулося безпосередньо мене. Мене не було, могло не бути. Але Господь, творячи чудо, дарує дар життя. І я можу існувати. І ці Господні чуда продовжуються впродовж цілого мого життя і цілого вашого життя, і вони діють на нас. Ми маємо можливість почути слова доброї новини. Подібно як 2000 років тому Христос безпосередньо навчав своїх учнів і слухачів про Царство Боже, ця його наука сьогодні далі проповідується у церкві. Такі звичні для нас слухання святого апостола чи слухання Євангелії, проповіді. Ми до цього звикли і вважаємо, що це є чимось належним. Так, це є частиною нашої літургії. Але це є те слово, яке Господь промовляє до нас сьогодні. Ми знаємо, що Слово Боже є живе і діяльне, і хоча ми сьогодні не чуємо його безпосередньо із уст Христа, ми чуємо цю новину із уст Його церкви, тієї інституції людської і Божої, яка з задуму Христа є покликана для того, щоб це слово голосити. І це також дуже важливий дар, який Господь нам дає. Бо спробуємо подивитися в історії, як то первісні народи шукали правди. Будь-яке надзвичайне явище вони сприймали як вияв божественної сили чи саме божество, йому поклонялися. Це їхнє поклоніння заводило їх часами у такі якісь невідомі різні обряди, які часами набирали якогось варварського характеру. А ми сьогодні маємо доступ до правди, і це Слово Господа Бога до нас голоситься, ми маємо його можливість почитати. Це є отим даром, який Господь дає, це є тим чудом, який Він сьогодні діє. Ще приклади таких чудес, які стосуються нашого життя і які ми часами не зауважуємо чи сприймаємо як належне, є святі тайни. Ми так і називаємо їх святими тайнами. Тобто це щось святе, що дається нам, але ми до кінця цієї благодаті не усвідомлюємо. І почнімо хоча б із хрещення. Зовнішніми нашими фізичними очима ми спостерігаємо Певні ритуали, певні обряди, поливання по голівці водою чи намащування єлеєм дитинки чи дорослої людини, а потім миром. І якщо би тільки ці зовнішні обряди спостерігати, не чути тих молитов, тих слів, які промовляються, вони би не мали такого значення. Але є ці важливі слова, які ми повторюємо, які занурюють нас у оте божественне. Бо що відбувається в хрещенні? Дитина чи людина очищається від гріха, будучи нечистою і нездатною увійти до Божого Царства, увійти до співпричастя із Господом Богом, вона стається чистою, очищеною від своїх гріхів, очищеною від наслідків первородного гріха. Це є те, що людина ніколи не зробила би своїми зусиллями. Це є оте діяння, оте чудо Господа Бога у нашому сьогоденні. І коли ми так йтимемо далі, то ми маємо святу тайну сповіді. Ми про неї знаємо, практикуємо рідше, частіше, залежно вже від своєї свідомості, а часами від потреби. Але що відбувається у ній? Пам'ятаєте, у Євангелії є записано, коли до Христа приносять паралітика, і Христос каже до нього: «Сину, відпускаються тобі твої гріхи». І той піднімається і йде. Він стається цілком здоровим. Це саме відбувається у тайні сповіді. Кожен із нас, напевно, принаймні раз у житті може поділитися таким досвідом, що коли він приготувався до сповіді, належно її відбув, і відходячи від сповідальниці, людина почуває облегшення, таке внутрішнє задоволення. Це є від того, що ми є чисті, що Господь після тайни покаяння дарує нам прощення гріхів і очищення від них. І знову ж таки, жодними людськими зусиллями, як би ми не старалися, цього ми самі зробити не зможемо, якби не вияв цієї чудодійної Божої сили, яка уділяється в часі тайни покаяння. Наступним важливим моментом, який ми також часто практикуємо, але чи завжди часно здаємо собі справу, це є Євхаристія. Присутність під видами хліба і вина самого Господа Бога, який подає себе на поживу. На поживу не тільки на скріплення сил фізичних. Хто споживатиме цей хліб, житиме повіки, каже Христос. А чого більшого ми би ще хотіли, ніж перебувати у вічності, ніж не завершувати своє існування. Більшого дару для людини бути не може.
І Господь ці дари нам дає. Дає отакий спосіб, до якого ми часами звикли, бо ми собі згадували, що дещо ми сприймаємо як цілком належне, і ми повинні це практикувати, бо Господь це залишив для нас. Але, дорогі в Христі, це не є те, що людина може осягнути своїми силами. Це є оте чудо, яке відбувається у тому, що ми перелічили, а є ще багато чого, чого ми не згадуємо. Оце є оте діяння Господа Бога у нашому сьогоденні. І коли ті чуда, які були, про які описують нам євангелисти, були 2000 років тому, і ми їх лише можемо про них почути, то чуда, про які ми згадуємо зараз, є чудами сьогодення, в яких ми можемо брати участь. І в такий спосіб Христос може діткнутися кожного із нас своєю божественною силою. Якраз сьогоднішнє Євангеліє, воно дуже багате своїм змістом і можна багато над чим застановлятися. Але спробуємо сьогодні собі застановитися над тим діянням Господа Бога, і не просто діянням, над тим чудесним діянням, бо, повторюся ще раз, людина своїми навіть найбільшими зусиллями нічого з цього, що ми перерахували, сама б не осягнула. Це Господь діє, надалі діє в історії, це Господь діє у моєму і вашому житті, даючи можливість нам доторкнутися Його чуда і в такий спосіб даючи можливість нам очиститися і спастися. Тому нехай сьогоднішнє Євангеліє, оця наша коротенька призадума, спричиниться до того, що ми пам'ятатимемо про те, що Господь діє, але не тільки пам'ятатимемо, але ставатимемось учасниками тих чудес, які відбуваються сьогодні. Бо вони є для того, щоб ми очистилися, щоб ми навернулися, щоб ми спаслися і увійшли до вічного життя. Амінь. Слава Ісусу Христу!